Привіт, друзі! З вами Вікторія Жидок, і ви на каналі Western Bid UA. Компанія Western Bid відкриває для вас світ міжнародних продажів, приймає платежі з ваших власних сайтів, доставляє ваші товари в будь-яку точку світу та пропонує послуги преп-центру та фулфілмент-центру в США. Ну і сьогодні традиційно говоримо про Etsy, і я хочу підняти важливе питання, яке дуже часто задають останнім часом мої колеги-продавці: чи варто запускати рекламу на Etsy у 2025 році? Це відео буде корисним всім, і новачкам, і досвідченим продавцям. Ми поговоримо про те, як працює внутрішня реклама на Etsy, що змінилося у 2025 році, як уникнути зливу бюджету та як отримувати продажі з реклами, а не просто кліки. І не забудьте підписатись на канал, у нас регулярно виходять корисні відео, які засновані на практичних кейсах та реальному досвіді. Хочу нагадати всім, що реклама на Etsy працює за моделлю CPC, коли я сплачую за кожен клік, а не за показ. Тобто, наприклад, хтось шукає Personalized Pet Bowl, Etsy вирішує показати мій товар вище в органічних результатах, покупець клікає, і я плачу незалежно від того, чи був продаж чи ні. Алгоритми Etsy вирішують самі, коли й кому показувати мої лістинги. А от де і як часто ваші рекламовані оголошення з'являються в результатах пошуку, залежить від наступних факторів. І найважливішим з них є ваш рекламний бюджет, звісно. Ну, здебільшого ваш бюджет визначає, як часто алгоритм розміщує ваше оголошення. Раніше, ну, можливо, ще рік тому я не була прихильницею великих бюджетів на рекламу. Проте можу точно сказати, що у 2025 році ситуація кардинально змінилась. І це пов'язано в першу чергу зі зростаючою конкуренцією. Наразі я також переглянула свій рекламний бюджет і збільшила його. Ну, поки остаточні висновки ще не можу зробити, це зарано, я поки спостерігаю, але обов'язково розкажу вам про результати цього мого експерименту. Однак зверніть увагу, що збільшення бюджету не дасть гарантії, що ваші продажі і трафік зростуть. Якщо ви продаєте товар, який не належить до дуже конкурентної ніші, то залучення додаткового трафіку за допомогою реклами може виявитись складним і дорогим. Також завжди пам'ятайте про допустиму норму для витрат на рекламу, тобто реклама має бути ефективною. Можна орієнтуватись на такі цифри, і то це дуже приблизно, все буде залежати від товару і ніші.
А в цілому, якщо дохід з реклами в 3 рази перевищує витрати на неї, то можна сказати, що реклама працює результативно і ви не зливаєте рекламний бюджет. Далі на кількість показів вашої реклами буде впливати показник якості лістингу. Ох уж цей секретний показник, який Etsy нам не розголошує. Він розраховується з використанням різних факторів. Ми знаємо, що до них належать частота кліків на оголошення, його додавання до обраного та здійснення покупки, тобто взаємодія з потенційними покупцями. Ви можете легко перевірити це. Якщо ваш лістинг має хороші показники органічної видачі, він найімовірніше має хороший показник якості. Проаналізуйте, будь ласка, свою статистику магазину, наприклад, за останній рік, щоб зрозуміти, які лістинги користуються найбільшим попитом, і тоді ви зможете легко обрати товари, які і підключати на рекламу. Тут перегляньте також загальну кількість візитів по цьому лістингу, а також загальну кількість продажів по ньому. Щоб ефективно використати свій рекламний бюджет, я б рекомендувала почати з реклами ваших найефективніших лістингів і товарів в вашому магазині. Ще одним фактором, що впливає на кількість показів, є рівень конкуренції між вашими лістингами та іншими з цієї ж ніші, які стоять на рекламі. Якщо багато магазинів рекламують свої товари, подібні до ваших, вам може бути важко отримати рекламний трафік. Ну, якщо ми будемо говорити про молоді магазини, то найбільшою помилкою новачків є очікувати, що реклама автоматично буде давати продажі. Насправді Etsy Ads тільки підвищує видимість вашого лістингу в пошуку. Проте, якщо фото вашого товару непривабливі, ціна не є конкурентною, опис нечіткий або незрозумілий, то люди просто і не куплять у вас. Вони клікнуть, ви заплатите за це гроші і все. Порада. Перед запуском реклами обов'язково потрібно зробити аудит лістингу, подивитись на нього очима покупця, чи все зрозуміло, чи вказані всі розміри і матеріали, порівняти ціну з врахуванням фактичної вартості доставки і так далі. Багато хто питає, чи варто вмикати рекламу одразу після відкриття магазину. Моя відповідь скоріш ні, або принаймні робити це дуже обережно. Без відгуків, без історії замовлень Etsy буде набагато гірше показувати ваші лістинги. Краще отримати перші 10-20 продажів по органіці, а вже потім налаштовувати рекламу.
Що стосується досвідчених продавців, то для них Etsy Ads виступає в першу чергу як інструмент для масштабування. Це, до речі, відповідь вам на питання, навіщо підключати на рекламу бестселерів. А саме для того, щоб збільшити оборот. Ось кілька прикладів, коли реклама себе виправдовує. Ну, це буде краще для магазинів, де вже є 100-200 продажів. Які ж лістинги підключати на рекламу, якщо магазин вже має історію продажів? Ну, по-перше, коли товар уже має хорошу конверсію, ну, наприклад, це біля 2% і вище. Коли ви вже протестували різні варіанти обкладинок лістингу, тоді можна підключити на рекламу той варіант, який має найбільшу взаємодію з потенційними покупцями. Ну і підключаємо на рекламу лістинг, який вже має декілька позитивних відгуків. Ну і коли ми маємо сезонне зростання продажів, наприклад, перед Різдвом або Днем матері. Але ми не маємо забувати, що Etsy Ads – це не єдиний спосіб залучити трафік. Ну, наприклад, розвиваючи соціальні мережі, можна отримати додатковий, стабільний і при цьому безкоштовний трафік. До речі, раджу всім подивитись ось цей наш випуск подкасту від Western Bid, який і присвячений саме просуванню через соцмережі, як додаткове джерело трафіку, що збільшує продажі і конверсію. Ну, а якщо говорити особисто про мене, то в мене є три правила, дотримання яких дозволить вашій внутрішній рекламі на Etsy стати ефективним інструментом. Перше правило – це твій товар має гарний попит і є популярним, і ти розумієш свою нішу. Друге правило – не чекай миттєвих продажів, сприймай рекламні витрати як інвестицію в просування та розвиток свого бізнесу. І третє – спочатку аналізуй, тестуй, змінюй і тільки потім підвищуй рекламний бюджет. Отже, якщо це відео було корисним, тисніть лайк, пишіть в коментарях про власний досвід з Etsy Ads у вас. Ну і підписуйтесь на наш канал, далі в нас буде ще дуже багато цікавого.